Слухай, я що хотіла тебе попросити, ти б не могла мені позичити гроші, бо я щось не думала, що воно так вийде. Так ти ж ніби відкладати мала, ні? Ти ж казала, що тобі дуже потрібен новий телефон. Не уявляєш, як потрібен, але я просто вчора зайшла на Алік, побачила там стільки офігенних речей, що це капець. Ось, наприклад, як тобі відеокамера, яка вішається в під'їзді, і щоб всіх бачила, хто до мене буде приходити. Ти ж і так всіх бачиш, в тебе ж домофон. А, да? А тобі не треба? Ну ладно. А як тобі чохол для гітари за сто гривень? В тебе ж ніби немає гітари. І що? За той чехол думаєш, я дура, да? Ось тепер мені скажи, яка ось цих всіх речей лишня. Ось дивись. Мікропилосос для збирання пилу, прибор для фарбування нігтів, калькулятор на сонячних батарей і одіяло в вигляді вареника. Клас, правда? Судячи з того всього бряду, що ти понабирала, лишнє в тебе тільки гроші. Ай, ну тебе! Боже, де та Віка? Ми ж договорилися з нею купувати друзям сувенір. Ну, приїхали на три дні в Буковель, і її вже як вітром здуло. Хоч прикол? Чесно? Ні. Я так і знала. Ось дивись, ось ця така штучка, вона так кладеться на шию, і мені буде зручно їхати додому в машині. Ми ж на потязі додому поїдемо. А ти думаєш, там буде незручно? Ми ж з тобою домовилися друзям купити сувеніри. Скільки це коштувало? Скільки, скільки, стільки? Куплю їм по магнітику, обійдуться. Ходімо ще щось там подивимося, попробуй, яке воно м'якеньке, таке класне. Слухай, ну ти ж знаєш, що мене в магазин саму відпускати не можна. Але я сьогодні молодець. Я все купила по своєму списку і по твоєму списку, і нічого лишнього. Ну, якщо це справді так, то я буду реально дуже здивована. Значить, дивись, огірки, помідори. Ну, слухай, ну реально ніби по списку. А це що? Ну, свічку одненьку купила, розумієш? У мене просто на столі, ну, чогось так ніби не вистачає. Ось я купила, я собі поставлю, і буде там красиво стояти. А нащо стільки багато? Ну, у мене стіл великий. Це ще що за ящик Пандори? То сейф, тундра, ти необразована, дивись. Ось. Перший вклад в мою мрію. Блін, а мені ще на маршрутку треба точно. Ну, я думаю, далі можна не дивитися.